В якій частині організму знаходиться найшвидший м'яз?
В якому сенсі найшвидший?
Ну, він найшвидше працює. Де взагалі м'язи є?
Ну, всюди, по всьому тілу.
Це верхня частина.
Якісь м'язи лиця. Ну, язик?
Добре, які?
Ні, ну це не м'яз.
Язик буде найсильнішим м'язом, а це має бути найшвидший.
Найшвидше м'яз очі, якісь м'язи біля очей.
Дивись, якщо ти на мене підписаний, я скидаю тобі зараз 1000 гривень.
Ні, не підписаний.
А жаль, треба підписатись. А ти постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Я знаю, який найсильніший, але найшвидший.
Ну, найсильніший це язик.
Да.
Добре. А де в нас є ще м'язи? Які ти знаєш?
По всьому тілу. Біцепс, можливо.
Так.
Шийний відділ, скоріше за все, десь там. Часом не на лиці? На лиці я м'язів не знаю.
Ну, то ж голова.
А які тут є? Ну, я не знаю. Я не знаю, як вони називаються правильно. А, очі. Світло.